Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні ми їдемо на район. Дідушки треба по роботі. Тому їдемо в місто Канів. На дворі така погода сьогодні нельотна. Сьогодні туман. Ще такий великий. Ти не швидко їдеш, дідушка?
Чого це швидко? Я ж не на двох колесах вписуюсь в поворот.
<laughs> Ну, бо я боюся, щоб на двох колесах не стало. <laughs> Туман сильний туман.
Резина не пищить, і значить добре.
Ні, да, резина нормальна, можна їхати. Ти цей, хочеш як ракета наша на двох колесах?
Ні-ні-ні. Ми вже вийшли з того возрасту.
Да. Возраст не той, щоб ганять. Да, ми зайшли на каву.
Для вечірньої кави.
Зараз ми заїдемо на заправку до нашої ракети, заправимось. Дуже хороша погодка настала, плюсова, прям плюс 10 на дворі. Ми виключили лампу оцим поросяткам. Їм дуже тісно, треба їх буде переселити звідси. Ці поки остаються в нас, а переселимо ми їх. Хто зна, куди ми їх переселимо, але будемо переселяти. Завтра будемо щось із дідушкою думати. Ці поросятка гарно їдять, все в них добре, немає ні поносу, ніде нічого. Трошки предстарт розкидають немножко, але їдять. Саме головне, що поносу нема в них, так що ранки в них після кастрації воно заживають. Тому ще днів, в принципі, через тиждень їх можна продавати. Теж підуть ці свинки, ще трошки підгодуємо і підуть вони до нових хазяїв. Це вони вже одлучені, я щось не пам'ятаю скільки днів, 4, 3 чи 4 дні. Має скоро прийти ця свинка в охоту, тому ми її будемо парувати ще раз. Дуже хороша мама, молочна. Тому вона піде в нас ще на опорос.
Але ця свинка в нас велика, наш кабанчик не зможе її спарувати, тому ми будемо її парувати штучно. Тут у нас також підростають уже їм теж тісно, але як допродаються свині із дерев'яного станочка, будемо отсюда вибирати більшеньких і колоть. Тому замовляйте м'яско. Хто бажає, Толік, ну ти як завжди красавець. <laughs> Да. Тут також свинки підростають, од'їжджають, од'їжджають потрошки, поступає потрошки замовлення. Більшенькі од'їжджають, а ті, хто трошки менше, доганяють, за тиждень доганяють їх. Та й... Ну тут свинки такі 145 кілограм. Ми переважили, як кололи, 145 кілограм. Да. Вони не дуже здорові, ну якраз таки помірні, молоденькі. Саме головне, що воно смачне, молоденьке, смачненьке. Забираємо ми ті дровцята, які нарізали електрики. Жужик наш трудяга. Дровцята ці заберемо.
А таке влізе?
Влізе.
А.
Помощник наш за рулем.
А це перша?
Да, воно, да, заводи. Той раз не забрали всі, але воно накисло, ну нічого. Доберем. Потрошку і назбирається тракторець дров.
Не забув, молодець. Извозчик під'їжджав.
А,
Вже дідові важко. Сало тягати.
тобі вже важко їхати.
Залазить уже кендюха важко.
І заберемо те, що ми тут нарізали. Убрали. А тоді потепліше, мусор спалиться, та й, а має згниє. Ще й не влізуть, мабуть, да?
Естественно, що ні. Я
Ну. Загрузили. Молодці хлопці. Везем. А тут порядок став. Ти такий грязний, тікайте. Ріп'яхів набрались, да? Ріп'яхів набрались, набігались.
Що ти сюди підключив?
А?
Що ти сюди підключив?
А чо?
Дай лапку. Дай мені лапку, дай. Ко мне.
Іди на обнімашки.
Молодець. Сьогодні ми запланували дуже багато роботи. З'їздили в район, в город. Тепер нам треба переселити, трошки переселити поросят. <clears throat> Тому їм дуже тісно тут. Заодно їм треба повторити сердосан. Наготовили ми сердосан. Є в нас. Будемо ловити, переселяти у більшу клітку. Для цього нам треба оцю маму випустити на вулицю, для того, щоб була вільна клітка, для того, щоб ми могли переселяти. Тому, ну, на паузу ставлю, бо це дуже важка процедура. Випустили ми цю нашу спортсменку сюди. Хай побігає, поки ми тут щось трошки зробимо.
Давай, давай, пошла. А ну, прыжок, прыжок, давай. Отца.
Ловим і колем. Заходи, заходи.
Забор поперелазив.
Отлично, зайшла.
Що? Що, пішли ще одну легенду.
Тут у нас більше місця. Куди? Тут є кормушка, тому ця мама буде тут сидіти. Ця буде рядом, в неї менше. А ту зараз заженемо у перший станок. Туди.
Батьки в лампу не зайшла. Отлично.
Так, як надо стає.
Ти зайшла в зал очікування, блин.
<laughs> Зал очікування.
Посунься.
Поки вона прийде в охоту, постоє трошки тут.
Ну, диви.
Що таке? Принесли їхні відходи, кинули, щоб вони тільки сюди ходили в туалет. Ось ми тільки насипали предстарт і зразу вони вже його кушають. Тому що самого молока їм не вистачає. Тому ці поросята стали в цей станок, щоб їм було трошки вільніше. Ідемо далі. Зараз підемо наколотим їсти, бо вже свинки хочуть їсти, і будемо управлятися. Сьогодні ми вирішили пожарити обід на кострі. Приготувати обід. Смажена картошечка на кострику з димком
Із почерьовочкою.
і з почеревиною.
А?
А тут стоять самі голодніші, да?
Ждемо.
Чекаємо смачненький обід.
Нема, вже виложила, наверное, все, да? Це ми тут.
Чекаємо, поки дідусь наш наготовить вечерю нам. А ти нам накапаєш до вечері?
Це ми. А як би те просить?
Не признавайся.
Ми завжди за.
Не так.
Вже така рум'яна.
Ти, красота.
Дідусь знає, що робить.
Да.
Мені це на природі це саме любиме. О, шашличка приготовив. Картошечку, да? Нема помідорчика.
Ой, нічого. Ми воно зробили салатики.
Літом ми туди кидаємо баклажанчик, да? М'ясинка, баклажанчик, а це чисто буде з почерьовочкою.